Українцям привіт, росіянам хаймар, з вами Укр Макс. І да, це відео не було записано десь років так 5 назад, тому не удивляйтесь. І сьогодні це буде в нас, собственно, обзор на приватний сервер gale brawl. Я не знаю, наверное, оно в честь бойца Гейла названо. А, его даже не добавили его сюда пока что. Так. Першим ділом, да, це стара версія без Бравл Паса, але з ось такими штуками. Сьогодні я хочу поділити цю приватку на плюси та мінуси. Першим ділом, що я хочу відмітити, це персонаж, ну, їх зараз можна отримати, але персонажі в тобто на дорогі слави. І тут ще рідкость на дорогі слави. Так, далі. Зараз я прокачаю. Далі, що я хочу підмітити як за мінус. А зараз ви це побачите. Ось, тут всі катки це боти. Ось, подивіться. Тут, подивіться, ось бот 8, бот 8. Тут всі бойці це боти. Ось, бот 2, бот 3, бот 4. Це я хочу підмітити як за мінус, тому що, ну, було б веселіше набагато з іншими гравцями грати. Що я хочу підмітити як плюс, це олдовість. Дуже олдова гра, і не як там всякі цей. І тут прям прокачуватися треба, а не як ті взломки, типу, де вже пройдений весь цей дорога слави і так далі. Далі, ще один мінус. Так, мінус заключається в тому, що ти коли заходиш в катку, у тебе є ось така от кнопка. От така от кнопка називається вихід. І це дуже не це, це дуже погано. Тому що Это імбалансно. Ти можеш, якщо в тебе ось ти не хочеш сливати кубки, ти там, наприклад, вже 35 апнув почти, і ти береш просто, коли в тебе мало хп остається, ти просто береш і робиш отак. Стой, подожди, подожди. О, да, давай, давай, давай. Смотри, и ты просто, когда у тебя мало хп, ты выходишь. И у тебя не сливаются кубки. Это нечестно. Так, до речі, давайте відкриємо великий сундук. Ну, нормально. Да, до речі, я пограю в цю приватку чуть більше. І я засніму, як я відкриваю кучу-кучу боксів. Да. Так що так, ще я от за плюс хочу примітити це ящики. Тому що я пам'ятаю, коли їх ще не убрали, я їх дуже любив відкривати. Ми з друзями робили так. Ми купили десь по 10 ящиків, а бувало таке, що ми один раз відкрили зразу 100 ящиків. Ми купили по 100 ящиків, а потім ми брали і цей созванивались или просто на вулиці були. І там ми відкривали і соревновались, кому краще лут випаде. Я даже, в мене десь був аккаунт, ну, в оригінальному Бравлі, він називався Open Case, типу відкривання кейсів. І я там, ну, фармив тупо кейси і дуже їх часто відкривав. Цей ак рос і процвітав. Да, тому я за ящики ставлю очень-очень большой и жирный плюс. Потому что, да, я очень люблю ящики. Ящики — це моє життя. Да. Ось, і да, я відкрию там десь 100 ящиків маленьких цей. Да, так що мені це дуже подобається. І я. Так, відкриваємо. 32. Так, фігня. Так. Тому для того, щоб це. О, давайте так. Скільки під цим відео набереться лайків за неділю? Стільки кейсів я відкрию. Ну, давайте я їх боксами буду називати. Стільки боксів я відкрию в наступний раз. Да. Тут всього, ну, за мінус, я не знаю, можна ли підмітити, але всього 4 цей. Хоча ось тут от різне буває. Тобто в мене друг є, і в нього ось це відкрито. В нього там то захват креста, ой, в смысле, цей, то нокаут, то ще щось. Тому не все так погано. І що я хочу Які итоги я хочу підвести? Зараз на екрані в нас буде таблиця з всіми плюсами та мінусами. Як ви бачите, у цієї приватки плюсів більше, ніж мінусів. Це максимально моє субъективное мнение, тому никого не призываю думать так же. А що? Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я можу, якщо треба, я можу оставити ссылку на скачування. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, заходьте в описи, теж скачуйте. Всім пока!